У Полтаві відбувся черговий етап другого всеукраїнського туру змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України». Участь взяли ветерани Збройних сил України, а також військові, які нині перебувають на реабілітації. Так, Олександр Олефіров приїхав на змагання з села Куми Полтавського району. Бере участь у них він вдруге. Воїн чимало часу провів у лікарні разом із дружиною, відновлюючись після поранення.
Настрій причудовий, а робимо ми тут спортивні змагання, що дякуємо організаторам, що організували ці спортивні змагання. Дуже гарні, дуже прекрасні. Ось в першому тільки що, в першому
Спробі.
Да, попробував, гарно вийшло.
Я дуже задоволена цим, тому що це соціалізація йде, це реабілітація, це підтримується дух яких людей, які пройшли це з пораненнями, обов'язково їм треба зустрічатися і себе показувати.
Доріжок. Ще раз нагадую, спортсмена, якого викликали першим, займає доріжку номер 1, того, якого викликали другим, доріжку номер 2, третій і четвертий. Ну, відповідно, скільки доріжок, стільки ми викликаємо атлетів і відповідну доріжку займають за номером виклику наші спортсмени.
Треба, щоб наш соціум знав цих людей в обличчя і наскільки це родину підтримує, організує.
Отже, доріжка номер 1.
Щоб взяти участь у заході, необхідно було попередньо зареєструватися. Під час змагань на атлетів чекали такі вправи: жим лежачи на рази 60 кг для чоловіків та 30 для жінок, ейрбайк на 30 кілокалорій, веслування відстань 100 метрів та ривок гирі вагою 24 кг для чоловіків та, відповідно, 16 для жінок.
Моя улюблена вправа жим лежачи.
1. 23 повторення.
Хоча немає у мене змоги зараз тренуватись і, як кажуть, на старих дріжджах, да?
Доріжка номер 2, Дубов Сергій. 25 повторень. Доріжка номер 3, Верес Віталій.
Трошки хочу пожати.
35 повторень.
Там для жінок 30 кілограм, ну, думаю, це не чоловіча вага, взагалі не пацанський вес.
І доріжка номер 4, 0, але який чудовий.
Я візьму 60 кілограм. Я хочу підтримати Збройні Сили України, в яких я досі приймаю участь як третій рік.
Доріжка номер 2, Паршаков Євген. Доріжка номер 3, Гайдук Ілля.
Підтримати свою бойову подругу Інесу Вітвіцьку, яка, до речі, на днях їй вручили міністр оборони України нагрудний тризуб, так як вона зараз виконує 24/7, витягує хлопців поранених з нуля.
І доріжка номер 4, Мицик Сергій. Готується Бондар, Смага, Трацько та Парфанюк.
Спортом займаюсь більш так вже конкретніше після поранення. Я сам з Маріуполя, поранення отримав, коли боронив Маріуполь, був в полоні, звільнився і після цього, ну і до цього займався спортом, ну то суто для себе. А зараз вже почав, якось вийшов, ну, можливо, на інший рівень, їжджу за кордон на змагання. Долучаюсь до наших місцевих змагань. Це є дуже потужна реабілітація після поранення, тому що він Ну, допомагає соціалізуватися, комунікабельність, ну, воно спілкування з хлопцями, з такими ж самими, як ми, з такими ж ветеранами. І ми тут знаходимо свій, як паб, ФАП, отаке от.
Шановні атлети, ми оголошуємо розминку 7 хвилин. Василь Ярославович, давайте.
В організації змагань беруть участь найвідоміші атлети України, зокрема, легенда світового спорту Василь Вірастюк.
Саме сьогодні відслідковується така тенденція, що багато хто з ветеранів приїхали родинами зі своїми дружинами і багато дітей присутньо на сьогоднішньому заході. Це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про ветеранський спорт, не говоримо, що результат – це найголовніше, результат спортивний. Тут важлива реабілітація, те, що ветеран уже в процесі. І от в процесі тієї реабілітації, психологічної реабілітації через фізичну культуру і спорт, дуже важливо, що родини знаходяться поруч. Тому що і складні моменти в житті, і ось такі гарні, емоційні, яскраві моменти родини також поруч, і вони проходять цей шлях разом.
Залишається 2 хвилини до закінчення розминки.
Організатори переконані, що подібні змагання – важливий етап в ресоціалізації ветеранів у цивільне життя. Адже саме спорт допомагає відновитися й повернутися до цивільного життя. Особливо він потрібен тим військовим, які отримали на фронті важкі поранення. Адже фізична культура – це не лише відновлення фізичної форми, а й спілкування з однодумцями.
Змагання були стартом, власне, проєкту «Сильні України». Це всеукраїнський тур. Під цією назвою ми проводимо змагання по всій країні. І сьогодні, з огляду на минулорічні, є, звичайно, що поступ, як і в кількості, так і в якості, і в представниці. Сьогодні у нас 109 учасників, з яких 98 ветерани. Я нагадаю, що минулого року у нас було 40 ветеранів. Тобто вдвічі більше у нас ветеранів збільшується як учасників. Це надихає, говорить про правильність руху і тенденції.
Завершитися другий всеукраїнський тур змагань з адаптивних видів спорту серед ветеранів «Сильні України» має в середині вересня у Буковелі.